Хочемо вас ознайомити з повним асортиментом на сьогодні воблерів Trident. Кренки у нас представлені зараз чотирма модельними рядами. І перша модель Річ. Це у нас агент, раніше був Цуйокі. Річ зараз представлений кренком сорок міліметрів сорок F, а також представлений тридцять шість F. Заглиблення цих кренків тридцять шостого до пів метра, а сорокового до метра. Більше двадцяти п'яти кольорів, дуже офігенні кольори, імітуючи жуків, бджіл, ос, будь-яких насікомих, і голавль обов'язково відреагує на ці кренки. Ми вам гарантуємо. Далі модель іде Шик. Вона представлена стандартною лопаткою і ем ер-кою. ем ер-ка заглиблюється, тридцять п'ята ем ер-ка у нас заглиблюється до нуль цілих восьми десятих метрів, а зі стандартною лопаткою воблер Шик ес ер тридцять шість F має заглиблення нуль цілих два десятих - нуль цілих чотири десятих метра і має розмір тридцять шість міліметрів. Ось такі дві модельки також представлені більше двадцяти кольорів на нашому сайті monsterfish крапка com крапка ua. Ви можете подивитись. Це у нас репліка Чабіка. Вона буквально недавно приїхала, дві неділі тому назад. Модель називається Sweep. Ви подивіться, яку зробив виробник кольористику. Це ж сто відсотків жук. Крила прорисовані, жаберні кришки прорисовані. Все зроблено офігенно. Гачки, я наголошую, поставлені модернізовані, покращені гачки від компанії Origin. Дуже гострі, дуже гарної якості. Вони спокійнесенько втримають вашу трофейну рибу, вашого трофейного головля. Цей колір нуль шістдесят дев'ять. Далі у нас іде моделька Riot. Вона представлена, тут у нас найширша лінійка. Моделька Riot представлена в чотирьох варіантах. Перший варіант у нас Riot ес ер тридцять два, тридцять два міліметра. Заглиблення до нуль цілих чотири десятих. Потім іде моделька трохи більше, тридцять шість F. Подивіться, який гарний колір. Таких кольорів ви не знайдете ніде, крім воблерів Trident. І кольори прорисовуються дуже професійно. Те, що хоче голавль.
Також у нас моделька є ще D R. Це заглиблення до, до одного і двох десятих метра. Розсвіточка теж оригінальна цього кренка Riot. І ще у нас остання моделька, це у нас іде практично поверхневий. Модифікація S S R від десяти до сорока сантиметрів, заглиблення нуль цілих одна десята - нуль цілих чотири десятих метра. Всі ці кренки представлені кожен у двадцяти кольорах, промальовані під голавліка. Заходьте на сайт monsterfish крапка com крапка ua, обирайте. Якщо є питання, пишіть. Швидесенько вам відповімо на всі ваші запити, на всі ваші питання. З вами компанія MonsterFish. Заходьте на наш сайт monsterfish крапка com крапка ua. Ми завжди на зв'язку. У нас повний асортимент цих воблерів є завжди.